Для початку роботи на платформі необхідно увійти в особистий кабінет постачальника, натиснувши кнопку в правому верхньому куті «Ввести логін та пароль». Для того, щоб знайти закупівлю у переліку тендерів, в лівому боковому меню необхідно обрати розділ «Всі закупівлі» та знайти тендер за допомогою фільтрування розширеного пошуку, ввівши необхідні параметри пошуку, ключове слово, назва або код Є Д Р П У замовника та інші, або у вікно швидкого пошуку ввести номер закупівлі, який починається з U A двадцять двадцять чотири, або вибрати її з реєстру закупівель, знайшовши тендер переліку вручну. Подати пропозицію на участь у закупівлі можна тільки після того, як вона перейшла в статус «Прийом пропозицій». Дана інформація відображається на стікері закупівлі. Знайшовши необхідний тендер, потрібно натиснути на його назву, після чого відкриється форма детального перегляду закупівлі. Тут можна ознайомитися із переліком найменувань товарів чи послуг, їх кількістю, документами та рештою деталей закупівлі. Для того, щоб подати пропозицію, на вкладці «Опис закупівлі» потрібно натиснути кнопку «Подати пропозицію». Після цього з'явиться форма з переліком електронних полів для заповнення. Або можна одразу перейти на вкладку «Пропозиції», де так само відкриється форма подачі пропозиції. Якщо умовами тендеру передбачено надання документів у складі тендерної пропозиції, наприклад, замовник вказав у вимогах надати сертифікат якості на товар, комерційну пропозицію згідно шаблону, ліцензії і тому подібне, додати їх можна за допомогою кнопки «Додати документ», попередньо обравши тип документу – приватний, буде доступний для перегляду лише замовнику, або публічний, буде доступний всім користувачам, за умови, що результати торгів публічні. Інформація про те, чи будуть результати тендеру публічними, відображається на стікері закупівлі. Для подачі пропозиції необхідно вказати вартість за одиницю по кожній позиції товару. Загальна вартість закупівлі буде автоматично розрахована системою. Обов'язково звертаємо увагу, в якій валюті замовник проводить закупівлю, а також на те, враховувати ціни з П Д В чи без нього. Цю інформацію можна переглянути в описі закупівлі або на формі подачі пропозиції. У разі застосування замовником попозиційного торгу допускається подання пропозицій не на всі позиції в лоті, а на окремі. Інформація про наявність попозиційного торгу вказана на стікері закупівлі. В такому разі потрібно проставити нуль у полі «Вартість за одиницю» по тих позиціях, які у вас відсутні, та по яких приймати участь ви не бажаєте. Проте є ще одне налаштування, яке може застосувати замовник – це пріоритетність позицій. Це означає, що навіть за наявності попозиційного торгу пропозиція буде прийнята за умови заповнення цін на всі пріоритетні позиції. Інформація про те, які позиції визначені пріоритетними, відображена поряд з кожною позицією лоту. У разі використання замовником пораундових торгів, подати ціни обов'язково потрібно на кожну позицію лоту, інакше реєстрація пропозиції буде недоступна. У випадку наявності в лоті двох і більше позицій, ціни по кожній із них зручно завантажити через шаблон специфікації.
Для цього потрібно внизу сторінки натиснути кнопку «Вивантаження специфікації». В результаті завантажиться Excel-файл, в якому зручно заповнити ціни у колонці «Ціна за одиницю». Після цього файл з цінами потрібно зберегти, повернутися на сторінку тендеру і через кнопку «Імпорт» завантажити ціни на платформу. У кожній позиції є можливість додати примітки учасника. В даному полі можна вказати коментар для замовника, додаткові параметри товару, який пропонується. У разі застосування замовником нецінових критеріїв, таких як умови оплати, на формі подачі пропозиції будуть відображатися додаткові поля, які обов'язково потрібно заповнити. Для початку потрібно обрати тип оплати, відсоток та кількість днів відтермінування або передоплати. Важливо, сума відсотків умов оплати має бути сто, тому якщо пропонуєте комбіновані умови, наприклад, п'ятдесят відсотків передплати і п'ятдесят відсотків відтермінування, потрібно натиснути зелений плюсик для додавання всіх можливих типів оплати. Після того, як будуть представлені всі ціни, умови оплати та коментарі, необхідно натиснути на кнопку «Реєстрація пропозиції». Готово. Пропозиція зареєстрована. Якщо в закупівлі є декілька лотів, учасник може подати пропозицію по тих, які його цікавлять. Слід пам'ятати, що по кожному лоту буде призначено та проведено окремий редукціон в системі. До кінця періоду подачі пропозицій учасник може відредагувати свою пропозицію. При редагуванні можна додати або видалити завантажені документи, а також змінити вартість кожної з позицій лоту. Для того, щоб зберегти внесені дані, необхідно натиснути «Зберегти зміни», і пропозиція буде оновлена. Слід звернути увагу на суму пропозиції, вона зміниться. При необхідності можна скасувати пропозицію, натиснувши кнопку «Скасувати пропозицію». Після скасування пропозиції в учасника є змога повторно подати пропозицію, поки не закінчиться період подачі пропозиції. Після закінчення періоду змінити пропозицію неможливо. Всі пропозиції, в яких учасник бере участь та подає свої пропозиції, будуть збережені в реєстрі лівого бокового меню «Пропозиції». Всі дії, що стосуються подачі пропозиції та її зміни або скасування, відображені у системних повідомленнях в реєстрі повідомлення. У правому верхньому куті сайту вкладка «Системні». Всі сповіщення, які учасник отримує в кабінеті на платформі, дублюються також на пошту, на яку зареєстрований кабінет. Після подачі пропозиції слідкуйте за повідомленнями в кабінеті і на пошту про початок редукціону.